Вітаю, дорогі друзі та гості на своєму каналі Знахідки в серванті. Сьогодні вирішила вам зробити коротенький огляд сервізу, який ви бачите на моєму столі. Називається цей сервіз «Незабудки», виготовлявся на заводі Дульово. Клеймо «Перший сорт». Ставилось таке клеймо з 68 по 91 рік. Це деколь, незабудки, дзвіночки. Ви подивіться, які ніжні кольори, ніжний малюнок. Дуже гарненька чашечка. Залишився цей сервіз від моєї бабусі. Він був одним з її найулюбленіших. Вона його дуже берегла, стояв він у неї в серванті, користувалась вона лише цукорничкою. В цей сервіз входить 6 чашечок, 5 блюдець, молочник та цукорниця. Подивіться, яке гарненьке блюдечко, які ніжні букетики, широченька смужка позолоти по обідку. Розмір такого блюдця складає приблизно 13,5 см. Чашечка в діаметрі приблизно 10 см. Висота її приблизно 5 см. Ви подивіться, яка гарна чайна пара. Особисто мені дуже подобається форма чашки, так як я не люблю гарячий чай. А в такій чашечці він дуже швидко вихолоняє. З неї пити саме задоволення. Сама порцеляна є досить якісною. Ви подивіться, наскільки вона легенька, як просвічується. Вага даної чашечки 111 грам. Вона така ніжна.
Далі хочу вам показати ось цей молочничок. Малесенький, приблизно 9,5 см висотою. Дуже цікава форма. Та цукорничка. Так як моя бабуся дуже любила цей сервіз, тож цукорницею вона користувалася. Певно, десь цукорничка вдарилась, але вона її склеїла. Сподіваюся, що вам сподобався цей сервіз та мій огляд до нього. Тож ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Можливо, є у вас якась цікава інформація по даному сервізу. Пишіть, я з радістю прочитаю. Вам бажаю щастя, миру, здоров'я, всього найкращого. До зустрічі!